Вітаю! На ремонті у нас сьогодні Rowenta X-Plorer серія сто сорок з несправністю помилка модуля бокової щітки. Помилка ця проявляється при роботі відразу тим, що щітка по суті і не крутиться. Вона намагається, але не крутиться. Трішки смикнулась і не крутиться. Вимикаємо робот. Тепер дивимось на саму щітку. Е, щітка, коли е, робочий сам модуль, він легко крутиться навіть пальцем в сторону, якби підмітати під робот. В нашому випадку крутиться він тяжко, можна повірити на слово. З чого я роблю припущення, що, скоріш за все, проблема саме у модулі бокової щітки, а не в платі, яка, наприклад, не дає живлення на щітку. Хоча не факт, що не постраждала плата в результаті того, що цей моторчик вийшов з ладу, але, скоріш за все, ну як частіше всього, вистачає заміни саме цього мотора. Іде він в зборі з редуктором. Розбираємо робот, поки знімемо бокову щітку, основну, бачок для сміття. Тепер ця модель відрізняється від сімдесят п'ять S по певним параметрам, а основний з яких для розбору це наявність камери. Щоб правильно її відключити, не пошкодивши контактну групу, знімемо верхню кришку. Верхню кришку зняли. Можна ще цю резинку зняти, щоб не випала. Перевертаємо робот, відкручуємо передній бампер і від-, відключимо камери від плати. Ось де бачимо, що модуль камер на такому шлейфі. Відключаємо даний шлейф. Від-, відкрили, і тепер шлейф витягнеться. Все, шлейф відключили. Далі знімемо акумулятор. Хоча в ідеалі було б почати з акумулятора, хоча тут не принципово, бо робот виключений. До плати ми ще не дісталися. Зняли захисну пластину, ось де акумулятор. Від'єднуємо. Від'єднали акумулятор. Тепер викручуємо дані гвинти і розщ-, розщепимо корпус. Це приберу, щоб не заважало.
Гвинтики подіставали, розщеплюємо корпус. Обережно, щоб не вирвати контактну групу, яка тримає корпус з платою, підриваємо його, так простіше за все. Підірвали цю сторону, підірвали цю. Так, тепер дивимось, як підключається верхня кришка на плату. Ось де цією контактною групою відключаємо її. Відключили кришку в сторону. Що ми бачимо? Модуль бокової щітки знаходиться ось. Відкручуємо даний модуль. Ось так він виглядає, на його заміну візьмемо такий самий новий. Так він приходить. Це новий такий самий модуль бокової щітки. Я вам говорив на початку, що можна побачити, як він крутиться, важко чи легко, можу показати навіть так. Стояти він буде ось так, отже, крутитись щітка буде в цю сторону. Ось де. Я її легенько штовхаю, вона крутиться. А коли ми беремо неробочий, то я штовхаю, вона не крутиться. Можна подумати, що проблема з редуктором, але скажу прямо, вона не з редуктором, вона саме з двигуном. Це двигун дає таке зусилля. Тому простіше всього, ніж його ремонтувати, самим практичним варіантом буде замінити на новий. Ніж, хоча його поремонтувати можна, але з практичної сторони краще поставити новий. Ставимо новий. Поставили новий, під'єднали його на плату.
Тепер почистимо робот. Тут є бруд, хоч його і небагато, але він є, і він буде збиратися на майбутнє. Тому краще, якщо вже чистити, то тут повичищати, оскільки тут забивається цей вихідний фільтр, його, крім як з повною розборкою, по-іншому почистити неможливо. Тому зараз це все вичищаємо і буде друге включення. Почистили прилад. Тут все чисто, тут все чисто, як я акцентував на цьому, що це важливо. Тепер збираємо прилад назад. Ну, в зворотньому напрямку, так би мовити. Дивимося обережно, щоб ці проводки ми не притисли корпусом, але мені це буде видно, коли я корпус складу, я це побачу. Під'єднуємо назад те, що відключили. Поставили назад. Ставимо корпус. І в той же час дивимося, чи ми не притисли ніякі дроти. Тут все добре. Це натискається. Все хорошо. Тепер скручуємо назад корпус. Хоча в даному випадку можу показати відразу, що робот вже почав працювати, потім то зберу, щоб не затримувати відео. Підключимо бампер, який відключили. Перевіряємо, щоб він натискався. Хоча перевіримо потім ще раз, коли прикрутимо обруч. Тепер ставимо назад обруч. Поставили, встановлюємо акумулятор.
Ставимо на місце бокову щітку, основну щітку, бачок для сміття. Ну і можемо накрити верхню кришку, буде гарніше виглядати. Ці гвинти докручу пізніше, коли перевірю, що ремонт допоміг. Робот включився. Спостерігаємо за боковою щіткою. Прилад працює, наш ремонт вирішив питання проблеми модуля бокової щітки. Якщо вам цікава тематика ремонтів роботів-пилососів, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.